Що таке волонтерство, вона знає не зі слів. В цей процес з головою занурилася від початку повномасштабного вторгнення. Щоправда, досвід мала і до цього, коли була учасницею молодіжної організації, влаштовувала благодійні акції. Про волонтерську місію і що дає сили не збавляти обертів, віч-на-віч говоритимемо із медійницею громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів», журналісткою Наталією Кошай. Тож, Наталю, слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталю, п'ятого грудня в Україні ми відзначаємо День волонтера. Якщо відверто, чи вважаєте цю дату для себе, для одно-, для однодумців особливою?
Для мене взагалі феномен волонтерства українського – це особливе явище, тому що як в чотирнадцятому році, так і в двадцять другому Україна показала всьому світу приклад об'єднання. Я переконана, що про ці події буде написано не одну книжку і знято не один фільм. А наразі я не дуже усвідомлюю всю повноту важливості і глибини цього дня, тому що для мене це звичайний день і, мабуть, його важливість я усвідомлю тільки тоді, коли настане перемога, коли я подивлюся на той шлях, який вже пройдено, і задумаюсь про те, що саме відбулося і яке зараз місце я маю в суспільстві України.
Дійсно, зараз кажуть, що активне волонтерство, ну, такого розквіту в Україні набуло в дві тисячі чотирнадцятому році, так, під час Революції Гідності, більших масштабів саме у дві тисячі двадцять другому, двадцять четвертого лютого. Але дійсно у вас такий досвід вже є чималий, різного напрямку було волонтерство, так, певні екологічні місії, дитячі будинки відвідували, допомога військовим. Якщо ми беремо про охоплення навіть от хмельничан, як оце охоплення змінилося за ці роки? Ну, власне, з якого етапу ви були долучені до волонтерства?
Так склалося, що моя така громадська активність, вона почалася після завершення університету. Я якраз переїхала назад у рідний Хмельницький і займалася саме розвитком молодіжного руху, брала участь в різних цих акціях. Ми прибирали в парках, саджали дерева, збирали іграшки в дитячі будинки, також брали участь у Революції Гідності, і там також роздавали чай, і робили бутерброди, і чергували на Майдані. Але якось після чотирнадцятого року, вже ближче до п'ятнадцятого і далі, ця вся громадська діяльність, вона була, тут були задіяні більшість це мої колеги, мої однодумці і мої друзі, скажімо так. А вже двадцять другий рік, змінився кардинально. Я ніколи не могла подумати про те, що така велика кількість людей зможе бути об'єднана однією метою, і цих людей ніхто спеціально не збирав, ніхто спеціально не просив. Вони всі приходили на волонтерські центри за покликом серця. І це для мене було таким великим відкриттям.
Якийсь день або дні закарбувалися особливо в вашій пам'яті, якщо ми говоримо відлік від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Перші дні війни, перші тижні, і, мабуть, це продлилося місяців три, це все пройшло як в тумані, як один день. Тому що вдома ми тільки спали, приїжджали на волонтерський центр, і тут починалася велика робота. І насправді першою моєю роботою на волонтерському центрі було не медіа, не висвітлення нашої діяльності, не публікування зборів, а я сортувала ліки. Але добре, що на одній з перших нарад ми вирішили нашою командою, що будемо займатися кожен тим напрямком, в якому розуміється. І я щаслива від того, що я далі почала займатися саме висвітленням діяльності волонтерського центру, це публікування зборів, публікування звітів, заклики людей приходити. І мені дуже приємно, коли до нас приїжджали внутрішньо переміщені особи з інших міст, зокрема, от довгий час з нами волонтерила Ірина з Херсонщини, яка побачила інформацію про захист саме в соцмережах і в інтернеті. Ось, і це так було мені дуже приємно, що саме завдяки моїй роботі люди дізнаються все більше і більше про цю діяльність. А якщо говорити про такий особливий момент, для мене це була перша тривога. Коли пролунали перші оці сирени, нас було дуже багато волонтерів на нашому центрі. Тоді були такі моменти, коли журналісти фіксували одномоментно на майданчику до тисячі осіб. Це був просто мурашник. І прозвучала тривога, ми мали спуститися всі в укриття. І насправді укриття було настільки маленьке, хлопці нам там влаштували лавки, але воно було настільки маленьке, що змогли сісти тільки старші люди, а всі, хто молодше, стояв, і ми так щільно-щільно один до одного стояли. Я пам'ятаю, обіймалися. І в один момент, коли вчергове ми почули звуки тривоги, ми почали читати всі разом «Отче наш». Хтось плакав, мені навіть зараз трохи так важко про це.
Мене мурашить насправді від таких слів.
Е, да, тоді тривога не тривала довго, Але оце об'єднання, це звернення до вищих сил, до Бога, наша українська молитва. Після того ми заспівали гімн України вже як в перемогу цієї першої тривоги. І е, щось всередині от перевернулося. І тоді я дійсно відчула, що я в правильному місці, в правильний час, е, я повинна бути тут і допомагати людям, допомагати нашим добровольцям, війську, боронити нашу державу.
Щойно розповідали про волонтерку, яка долучилася теж до руху, до громадської організації. Вона була з Херсонщини. А загалом я знаю, що не тільки з Херсону долучалися, тобто продовжувався цей процес і з інших областей України, так, долучалися.
Е, так, дуже, в перші дні дуже багато до нас приїжджало е, українців з Київщини. І, до речі, саме завдяки жителям Київської області, зокрема Макарова, у нас відкрився перший магазин, такий соціальний простір, де ми обмінювалися одягом, «Доброзахист». І першими волонтерами там були кияни з Макарівщини.
Більше того, я знаю, що навіть у нас у Хмельницькому був презентований фотопроєкт, на світлинах яких з'явилися саме внутрішньо переміщені особи, які були долучені до благодійної справи. Ви були фотографинею цього, цього проєкту. Наскільки на той момент, на тому етапі була важлива ця ідея – показати їхнє обличчя?
Так, я дуже вдячна голові громадської організації «Рівність дії» Наталії Савіцькій за те, що вона мене запросила взяти участь. Ця ідея мені відразу сподобалася, тому що Наталка точно знала, що такі фотографії я зможу зробити, бо з цими людьми пліч-опліч ми декілька місяців працювали майже без вихідних. І незважаючи на те, що внутрішньо переміщені особи, а насправді це вже наші друзі, колеги, наші волонтери, вони, ну, до цього ж ми навіть не усвідомлювали про існування один одного, але за ці всі дні, місяці ми стали настільки рідними, що ці емоції мені, як авторці портретів, було дуже легко вловити, бо я цих людей знала, кожен день зустрічала, кожен день ми обіймалися, бо в нас є така традиція. Ось. І е, ці погляди їхні на світлинах, вони дійсно відображають от, е, ту всю важливість і показати їхні історії, і показати те, що е, кожен українець, незалежно від того, де він знаходиться, е, в будь-якому місті України, куди він приїжджає, він вдома. Саме так називалася ця е, виставка «Ти вдома». І ми їх тут прийняли як в себе вдома. Вони не гості, вони, вони наші друзі. Ось, і багато з них до, до сих пір волонтерять, приходять. Є такі, що З самого початку, з самих перших днів залишилися, і вони вже шукають можливості залишитися в Хмельницькому.
Якщо ми зупиняємось зараз на вашій діяльності, то, в принципі, певно, що покладена місія, можливо, я так буду говорити узагальнено, і ви є медійницею громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів», це сила силена фотографій, відео, анонси зборів, важливих зборів, якщо ми дійсно говоримо за сьогодення. Але який об'єм, обсяг проходить крізь телефони, смартфони, гаджети? Власне, що у підсумку ми бачимо на сторінках і не тільки «Захист – об'єднання волонтерів» організації.
Насправді інформації настільки багато, що я інколи навіть не встигаю публікувати навіть дуже важливі речі. Ось, по-перше, кожного дня приходять люди. Ми, ми намагаємося висвітлювати допомогу кожної людини, тому що це важливо, щоб кожен побачив свого знайомого, близького. По-друге, вже частіше звертаються до нас військові. І ми також показуємо на загал те, що військові від нас отримали, яку допомогу, куди завезли. Це також важливо, щоб люди бачили прозорість нашої діяльності. Якщо говорити про об'єми, це просто гігабайти фотографій. У мене дуже часто не витримує телефон, і я кажу: стоп, мені треба трошки часу, щоб це все перевантажити на диск. Ось, ем, був період, коли за день я писала по двадцять постів, це так сидиш і постійно в телефоні, в телефоні. Ось, але зараз трошки об'єми зменшилися, ми переглянули нашу роботу е, і е, ну, трошки узагальнюємо всю нашу діяльність, щоб не перевантажувати людей, бо розуміємо, що в перші дні це, це було мега важливо. Оперативність – це було наше все. Щоб люди відразу бачили, що приносити, що не потрібно приносити, які актуальні збори, які реквізити. Зараз це вже система налагоджена, але не можу не сказати про тих моїх помічників, бо насправді багато роботи роблю я, але і за цей час наша команда навчилася багато чого робити. Вони мені допомагають і з фотозвітами, і з відеоматеріалами. І хочу сказати про тих людей, які вони ніби за кадром, але вони є, і їхню роботу дуже відчутно. Це один з айтішників Хмельницького Павло, який нам розробив сайт безкоштовно, і зараз він його адмініструє, веде. Ось, і мені дуже приємно, що він просто прийшов до нас і сказав: я можу допомогти цим, давайте я вам зроблю. І насправді це дуже важливо, тому що міжнародні партнери, вони дивляться не лише на соцмережі, на висвітлення такі, а й на те, чи є сайт, чи є реквізити там, чи все правильно, чи є звіти, документи, статут. Це дуже важливо для них. Ну і хочу згадати свою подругу, дизайнерку, ілюстраторку Наталію Клочак, вона також з Хмельницького. І вона волонтерить тим, що всю візуалізацію для захисту вона робить сама.
І дуже приємно, коли всі картинки, всі ілюстрації, це все її рук справа, це авторські роботи, і навіть вже на новоствореному ветеранському просторі є великий малюнок в дитячій кімнаті, це її також робота.
Пес Патрон.
Так, так, <laughs> так, дуже е, така е, душевна картина, як на мене, така, яка дає надію.
Тобто це, певно, що свідчить вкотре про те, що долучитися до волонтерства можна у різний спосіб. Головне бажання.
Звичайно. Е, я завжди кажу, що будь-хто, хто хоче чимось допомогти, це ж не обов'язково приходити лише плести сітки там, чи лише нарізати овочі, щоб сушити. Є різні справи. Можна прийти, от чисто по моєму профілю, можна допомогти знімати, робити фотографії, можна монтувати відео. У мене є прям мрія зняти соціальні відеоролики, такі реклами для широкого загалу, щоб люди бачили, що таке волонтерство. Ось, можна поділитися контактами, можна, навіть нам інколи потрібні перекладачі з різних мов, тому що приїжджають різні друзі, організації, за цей час їх досить багато. Ось, і нам потрібні перекладачі, а не, не кожен може вільно висловити свою думку іноземною мовою. В нас були і з Німеччини, і з Польщі, і з Британії, Ірландії, дуже багато різних людей. І, до речі, наступного тижня ми знову чекаємо іноземців і будемо шукати перекладача.
Тому якраз є можливість, хто, можливо, почує обов'язково, щоб звернулися, тобто можна відзнайти в соцмережах, і я думаю, тут не буде проблеми відшукати його захист об'єднання волонтерів.
Так, звичайно, кожен, хто може чимось допомогти, може звернутися до нас. Ми відкриті, наші двері відкриті постійно. Ми працюємо майже без вихідних, і навіть коли ми оголошуємо вихідний, все рівно люди приходять, і ми приходимо. Тому що е, це волонтерство, це волонтерський центр, він зараз займає не половину нашого життя, а насправді більшу частину. І ми всі туди приходимо, там на наш другий дім.
Наталю, я знаю, що ви також і фільмували те, що ви побачили на деокупованій території нашої України. Ви були на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, що ви побачили тоді на власні очі, що, можливо, потім про інші деокуповані міста розповідали волонтери, військові, з якими теж ви плідно співпрацюєте. Який слід після себе залишили російські терористи?
Перша моя поїздка на схід була в, на Донеччину. Ми завозили десантникам автомобіль, і вперше я побачила, ну, ті наслідки, які привела за собою Росія. Це зруйновані будинки, це розтрощені вулиці, згорівші дерева. І я пам'ятаю дорогу, це вже була пізня осінь, вже листя не було, болото. Ми їхали дорогою саме до бази, де ми мали передавати автомобіль, і їхали через невеличкий лісочок, і він був вщент випалений. Це було так страшно, як з фільму про апокаліпсис. Такого я тут ніколи не бачила. Далі були поїздки на Херсонщину, і вперше ми туди потрапили через тиждень після її деокупації. Перед в'їздом в Херсонщину є, в Херсон саме, є таке селище Посад Покровське. Воно було вщент знищене російською армією, там точилися запеклі бої. І це село, його просто немає. Це, ну, були одні руїни. Я не бачила жодної вцілілої хати, поки ми проїжджали його. І на кожному кроці ти бачиш сліди від куль, від розривів артилерії. Було дуже складно на це все дивитися. Згорілі автомобілі, будинки. Хоча через деякий час, коли ми вже туди поверталися, вже через декілька місяців, люди почали відновлювати це все. Це дає надію. Вже почали перекривати дахи будинків, жити. І в деяких віконечках навіть були вогники, тобто ми розуміли, що люди повертаються в це село. Хоча, якщо чесно, я не вірила в це, що туди взагалі хтось колись повернеться. А коли приїхали в сам Херсон, що найбільше мене вразило, це те, що ми приїхали на головну площу, там було дуже людно. В той час гуділи генератори, і тільки на головній площі був зв'язок, і всі телефонували, приходили туди телефонувати, зв'язуватись з рідними по відеозв'язку. І я чула е, такі, знаєте, такі дуже приємні, класні слова, що, ну, я знімала сама відео, і чую збоку, е, люди говорять про те, що е, привіт, нас нарешті визволили, ми, ми в Україні, класно. Оце е, так було, ну, на душі тепло після цього, хоча в цей момент е, Херсон обстрілювали і було чути вибухи десь на окраїні. Е, ну, такі важливі для мене моменти, тому що вони в мене залишаться на все життя.
Я впевнена в тому, що дуже важлива акція і місія ваша ще полягає в тому, щоб не забували українці про те, що наші військові досі перебувають у полоні, і щоп'ятниці я впевнена в тому, переконана, що кожен хмельничанин розуміє і знає, що відбувається акція, на яку виходять і волонтери, приєднуються небайдужі хмельничани. Ми розуміємо, що колись їх більше, колись менше, так, але люди, вони чують про це. Якщо ми говоримо за статистику, чи нині є остаточні дані, скільки зараз військових у полоні перебувають?
Наразі точних цифр ніхто не знає і ніхто не скаже. Але в інтернеті журналісти публікують таку інформацію, що наразі три з половиною тисячі військових і цивільних перебувають в полоні, і близько п'ятнадцяти тисяч є зі статусом безвісті зниклих. Ми розуміємо, що ці цифри не відповідають дійсності. Я навіть не можу представити, не хочу представляти якусь іншу цифру, бо це насправді дуже складно, тому що я розумію, що ці п'ятнадцять тисяч чи три тисячі, вони множаться, якщо враховувати родини рідних, які чекають. Це тисячі людей, які поранені війною. І ці акції для мене, вони особливі. Коли ми їх започатковували, в мене ще, скажімо так, було все відносно добре. І я ніколи не могла подумати, що я буду на місці цих учасниць, матерів, доньок, дружин і буду на цій акції стояти за свого рідного. Зараз у мене безвісті зниклий мій дядько, з яким ми провели дитинство, він мені дуже близька людина. І я вам скажу, дуже важливо нам збиратися, гуртуватися у таку спільноту, тому що якби не ці історії, якби не ці сталеві жінки, які приходять на ці акції, не знаю, чи я би могла справитися з цією ситуацією. А так я знаю, що ми всі разом, ми чекаємо, ми боремося і будемо чекати наших до кінця, до перемоги. Я впевнена, що коли настане перемога і нарешті відбудеться той обмін всіх на всіх, ми дочекаємося наших рідних із полону і знайдемо всіх, хто зараз безвісті зник. Що хочу сказати до хмельничан, це те, що не потрібно проходити повз наші акції і робити вигляд, що нас немає. Тому що якщо ви не бачите проблему, це не означає, що її не існує.
Дуже важливо було б, мабуть, якби кожна людина, навіть якщо вона поспішає у своїх справах, просто підходила до учасників, казала: я вас розумію, я з вами, я вас підтримую, і я поширю цю інформацію в інтернеті, щоб мої друзі, щоб мої друзі за кордоном побачили те, що ми боремося за кожного українця і будемо боротися до останнього.
У нас в Хмельницькому є такі історії, коли поверталися наші військовополонені. Вони були на акціях, потім теж присутні. Наскільки це були емоції неочікувані?
Ми всі зустрілися на цих акціях зовсім різні люди, чужі один одному. Але за цей весь час ми дійсно стали рідними. Така дуже душевна спільнота у нас сформувалася. І ми вже чекаємо не якогось невідомого солдата, а ми вже чекаємо брата, чоловіка. І дійсно є приклади, коли наші поверталися, і це ніби повертається твій рідний. Ми вже знаємо його історію, ми вже знаємо його родину, ми вже всі його чекаємо, його чи її, до речі, і жінки також поверталися. Нам дуже приємно, коли навіть після того, як ці люди були звільнені з полону, вони також, коли можуть, приходять на наші акції, і їхні рідні приходять, підтримують постійно. Це означає, що ми об'єднані великою метою.
Ми, певно, в ці грудневі дні особливо маємо більше говорити про волонтерів і про наших захисників. І ми вкотре говоримо про те, що от така благочинна справа, добра справа, волонтерство, воно дуже змінює людей. Змінює війна усіх людей. Як ви змінилися за цей весь час?
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року я мала свої плани, я будувала кар'єру, я думала, що йду в правильному шляху. Але е, ці дні, от вони все змінили. І півтора, більше півтора року війни вони показали, що все, чим я жила е, до того, до повномасштабного вторгнення, воно стало не таким важливим. Десь після е, декількох місяців е, з початку повномасштабного е, на нашій організації ми вирішили провести таке стратегічне планування, щоб знати, куди рухатися далі. І однією з таких цілей ми визначили допомогу ветеранам. І тоді я зрозуміла, що е, моя подяка для військових, завдяки яким я можу спати у своєму ліжку і вільно ходити рідним містом, говорити українською, піднімати український прапор, Моя подяка буде саме в тому, що я буду допомагати ветеранам. Навіть не думала, що на екваторі свого життя я зможу так кардинально змінити, змінити своє життя. І через рік ми втілили, в принципі, частину цього великого проекту в життя. Ми відкрили ветеранський простір, де буде таке дружнє спілкування з ветеранами, з військовими, де буде, будемо надавати деякі послуги. Будемо спілкуватися з родинами, готувати їх до повернення своїх рідних, адаптовувати військовослужбовців до життя в мирному середовищі. І в цьому я бачу своє майбутнє. Я навіть не думала, що можливо таке. Ну, навіть не розглядала можливості. Але війна все змінила, змінила мене. Я точно стала старша, <laughs> на жаль. І з'явилася певна дійсно ціль в житті, коли хочеться допомагати, щиро допомагати тим, хто боронить тебе.
Наталю, я дуже дякую сьогодні. Насправді, мені здається, не за розмову, а більше за сповідь. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе і Україну.